Безпека перш за все. Під час воєнних дій трапляються різні ситуації, отож наші бійці повинні знати усі правила домедичної допомоги. Для цього з ними займаються справжні професіонали.
Сегодня у нас было оказание первой помощи на поле боя, то есть это была уже практика. Ребята, половина уже, ну, можно сказать, специалисты, которые действительно спасут людей на поле боя, люди, которые приходили новые, тоже обучались. Практика, она дает все, она дает знания, она дает возможность им выжить в этом бою.
Як виносити поранених, як накладати джгут та пов'язку, та як приводити до тями – усе це розповідають нашим бійцям.
За допомогою Української служби порятунку ми проводимо практичні та в першу чергу теоретичні завдання з оказання медичної домедичної допомоги на полі бою. В нас є спеціальні інструктора, це Інеса Брусницина з її колегами, які проводять у місті теоретичну лекцію. Потім, після проходження повного курсу теоретичних лекцій, ми переміщаємося на польові заняття і там відточуємо наші навички на практиці. Наша основна ціль – це збереження наших побратимів та транспортировка їх до спеціальних органів по оказанню медичної допомоги. Ми, польові медики, повинні зберегти людину та доставити їх у шпиталь чи у швидку карету швидкої допомоги, якщо річ йде про постраждалого у території міста та нашої громади.
Вміння надавати першу домедичну допомогу – залог врятованого життя. Отож відпрацювання усього на практиці просто необхідно.
В теории у нас проводит Инесса Брусницына с общественной организацией 911 каждый день в горисполкоме. И на практике мы выезжаем в полевых условиях, чтобы ребята отрабатывали навыки, то, что Инесса доводит в теорию, чтобы знали, как оказать помощь, как оттащить раненого, потому что, не дай бог, если нам придется это использовать, чтобы ребята это мастерство свое отточили, и потому что медицина – это прежде всего это спасенная жизнь. Мы знаем, что не так спасает бронежилет, как опытный врач, который находится рядом и может оказать помощь. Поэтому ребята наши занимаются, мы не сидим на месте. Помимо патрулирования и охраны общественного порядка, всегда занимаемся, всегда развиваемся, потому что мы должны быть готовы ко всему.
Отож саме практика допоможе нам вижити. І хоча ми сподіваємось на найкраще, готуємось до найгіршого. Ворога не передбачити. А життя – це найцінніше, що в нас є. Разом до перемоги.